І ще сьогодні хочу про дуже важливе поговорити. Будемо говорити про порядок відновлення пенсійної виплати, гроші яких пенсій, так, були повернуті пенсійному фонду від Ощадбанку. Дивіться, хочу нагадати, що в нас є постанова Кабінету міністрів України за номером 745, цією від 25 червня 2025 року. Цією постановою визначено механізм відновлення та виплати пенсій, кошти на виплату яких повернуті пенсійному фонду Ощадбанком, Державним Ощадбанком. Дивіться, формуються списки отримувачів. Чому я наголошую про те, що фізичну ідентифікацію потрібно проводити вчасно. Такі списки у нас формуються Пенсійним фондом України, в яких зазначається інформація. Чому так може відбуватися? Чому? По-перше, ви не пройшли фізичну ідентифікацію протягом 6 місяців з дати, коли така ідентифікація мала бути здійснена відповідно до чинного законодавства. До речі, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду, ви там можете перевірити, коли була проведена вами остання пройдена фізична ідентифікація і коли потрібно ж її знову пройти, чи вона є, чи її немає. Або ж завжди ви можете зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України та дізнатися необхідну для вас інформацію. Якщо ще важливий момент, якщо не було руху коштів, не здійснювалися більше одного року, тобто на ту банківську картку, куди приходить пенсія, ви нею не користувалися, не розраховувалися, тобто рух коштів не здійснювався більше одного року, і протягом 6 місяців з дати надходження такої інформації не було проведено вами фізичну ідентифікацію. Дивіться, що потрібно в такому випадку робити і куди звертатися. Дивіться, за вами, як за одержувачем, зберігається право власності на повернуті суми коштів в обсязі нарахованих сум коштів на виплату пенсій, на які ви маєте право. Для отримання повернутих сум коштів вам необхідно подати заяву про таку виплату. Заява подається одержувачем особисто до територіального органу пенсійного фонду або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або ж засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг з використанням кваліфікованого електронного підпису. Заява також може подаватися вами як одержувачем до Ощадбанку. Під час звернення ви як одержувач до Ощадбанку подаєте заяву та документи, що посвідчують вас як особу. Це може бути паспорт, банк здійснює ідентифікаційний код, банк здійснює фізичну ідентифікацію вас як одержувача, про що робить відповідну відмітку у заяві та надсилає її до Пенсійного фонду України в електронній формі. Поновлення виплати пенсії здійснюється після з'ясування обставин та наявності підстав для відновлення її виплати. Виплата повернутих сум коштів здійснюється тим одержувачем, яким згідно із законодавством поновлено виплату пенсій або щомісячного довічного грошового отримання, одноразово в повному обсягу шляхом перерахування коштів на рахунок, який ви відкрили в банку, на який здійснюється виплата пенсії. Або ж ви можете у заяві зазначити рахунок, на який ви хочете отримати дані кошти. У разі відсутності підстав для поновлення виплати пенсії одержувачу, тобто вам, виплата його повернутих сум коштів здійснюється шляхом перерахування даної пенсії та коштів на рахунок, відкритий в банку в уповноваженому після проведення фізичної ідентифікації. Тому наголошую, обов'язково в попередніх відео я розповідаю, які категорії громадян мають обов'язково пройти фізичну ідентифікацію до кінця цього року, до 31 грудня 2025 року, для того, щоб вчасно та належним чином отримувати свої пенсійні виплати. Тому, будь ласка, не нехтуйте нормами чинного законодавства.